Три з половиною десятки картин вартістю півтора мільйона євро. Полотна скандального російського художника Нікаса Сафронова від учора можна побачити в краєзнавчому музеї. Виставка, за словами організаторів, створена нашвидкуруч, трохи більше ніж за тиждень. Адже в переліку українських міст, де експозиція мала побувати, Черкаси не значилися. Як полотна відомого майстра таки потрапили до нашого міста, дізнаєтеся далі. Він заслужений художник Російської Федерації. Йому замовляють портрети президента й усесвітньо відомі актори. Його порівнюють із Сальвадором Далі, хоча й називають придворним живописцем. тридцять п'ять картин одного з найвідоміших художників Росії Нікаса Сафронова від учора представлені в краєзнавчому музеї. Організатори зізнаються, черкащанам не бачити б виставки, якби не особиста дружба художника з губернатором Сергієм Тулубом і шістдесятирічний ювілей очільника області.
Решение о том, чтобы ее провести в Черкасах, было принято полторы недели назад. А вообще, так, чтобы была понятна скорость, ну, вот этого события, <laughs> этого мероприятия, обычно планируется за полгода.
Зазвичай полотна Нікаса Сафронова експонують у містах-мільйонниках. Пересувна виставка в Україні стартувала минулого року з Одеси й уже встигла побувати в Донецьку, Харкові, Дніпропетровську, Ялті й інших містах. На ній організатори намагалися максимально широко представити жанри, в яких працює митець – сюрреалізм, дрімвіжн, пейзажі й портрети.
Очень много споров. Кто-то говорит, да, гениальный, кто-то говорит, э, это уже было, там, и так далее, и так далее. Мнений очень много разных. Кто-то говорит, бездари вообще, и, там, и так далее, а кто-то покупает картины и заказывает портреты там, от пятидесяти тысяч евро.
На відкриття виставки московського художника завітало кількасот черкащан.
Если подобного рода выставка приезжает в Черкасы, то, безусловно, на нее стоит пойти, потому что это для Черкас действительно событие. Это м, элементарное э, развитие вкуса, э, умение увидеть э, хорошую кисть, хорошее мастерство, хорошую руку, хорошую художественную школу.
У мене враження, що це продовження російської попси. Це е, російська попса в образотворчому мистецтві.
Професійні місцеві художники були більш стриманими в оцінках. Мовляв, час усіх розсудить.
Як казав Поплавський, що скромність – це недолік людини. От. Можливо, з цієї точки зору і Нікас йде вперед.
Виставка триватиме до першого вересня. Вартість квитка від двадцяти до шістдесяти гривень. Для усіх відвідувачів експозиції організатори обіцяють приз – планшет, який розіграють тридцятого серпня. Сам же митець завітає до міста наступної суботи, сімнадцятого серпня. Олексій Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.